Всім привітики, друзі, гарного вечора. У нас в гостях сьогодні онуки, з них внучка ЕММА, яка хоче пригостити діда і бабу панкейками і тому хоче їх приготувати сама. Кому цікаво, заходимо і будемо готувати разом. Для цього потрібно какао, борошно, молоко, олія, сода, цукор і яйця. Починаємо готувати.
Почнемо з яєць. Виливаємо яйце в миску, одне яйце в миску та до нього додаємо цукор.
Одне, Півтори, півтори столові.
Е, Півтори столової ложки.
Так. Так.
Тепер це все змішуємо до бульбашок. Ось так вистачить. Тепер до цього всього ми додаємо молоко.
150 мл. Так, давай. Перемішуємо.
Тепер це все перемішуємо та зараз будемо додавати борошно. Додаємо борошно.
Поступово, не все зразу, да?
Да.
Да. Ну, бач, як швидко, молодчинка. Вінчиком допоможи висипати. Все так, не бійся.
Мішаємо.
Так, далі додаємо.
Тепер ми додаємо какао. У мене панкейки шоколадні, можна зробити звичайні без какао.
Скільки додаємо?
Додаємо 3 ложки.
Три столові ложки. Все озвучуй, бо люди ж будуть готувати, щоб вже їм було смачно і щоб, не, щоб рецепт сподобався.
Тепер це все змішуємо.
Далі.
Тепер ми додаємо пів щепотки соди. Не переборщіть. Тепер ми додаємо 1 столову ложку олії.
І перемішуємо. Перемішавши, ми даємо настоятися 5-10 хвилин. Тепер тісто готове, щоб його посмажити.
Панкейки ще
Панкейки, щоб посмажити.
Давай смажимо.
Зараз ми будемо його смажити. Нарешті ми посмажили наші панкейки і тепер можемо прикрашати їх топінгами та згущеним молоком.
І прикрашаємо. Буде і красота, і смакота.
Так. Це малинові будуть. А тепер поливаємо згущиком. О,
О, буде ситно, гарно.
буде так. І прикрашаємо виноградом
Наші панкейки.
наші панкейки.
Всім смачного, готуйте, не пошкодуєте.
Всім смачного.
Така краса виходить і смакота.